Доброго дня. Сьогодні перше березня дві тисячі двадцять третього року. Рівненська атомна станція працює в сталому режимі. Блоки працюють згідно графіку, наданому нам НЕК «Укренерго», без зауважень. Радіаційний та екологічний стан на майданчику, а також в зоні спостереження без відхилень в нормі. Хочу сказати, що на вихідних в місті пройшли змагання по триатлону за сприянням Рівненської станції та організації Вараської адміністрації. В змаганнях прийняли участь не тільки робітники атомної станції міста Вараш, а також дуже багато учасників з різних куточків України. Ми маємо не тільки переможців змагань, а також маємо певні кошти, які зібрали учасники, болівальники для Збройних сил України. Таку традицію ми будемо підтримувати постійно, і це кожен рік проводяться такі змагання. Хочу сказати також, що сьогодні ми вручили нагороди премії імені Володимира Олександровича Коровкіна, нашого першого генерального директора Рівненської атомної станції. Ці премії отримали робітники нашої станції, начальник енергоремонтного підрозділу Сидоренко Павло Анатолійович, також отримав премію пенсіонер Лук'яненко Андрій Іванович і премію, третю премію отримав Думальчук Василь Васильович, заступник начальника ЦЕТАВ. Ми бажаємо їм всім успіхів, здоров'я і все буде Україна!